Підписниця надіслала мені таке питання. У мене так склалось, що коли ми вдвох, мається на увазі з хлопцем, на роботі цілий день, я сама контролюю і обираю, що їсти, і емоційного голоду майже немає. І я почуваю себе легко та задоволена. Як тільки у нас вихідні, наприклад, три дні підряд, я не можу особливо стриматись і починаю їсти багато разом з ним солодкої їжі, купу снеків. Інколи він мене підштовхує і каже, щоб я їла, тому що знає, що я це хочу. Так, можливо, я і хочу ту шоколадку і можу з'їсти, але величезного бажання у мене прям немає. І ось я хочу скинути вагу, але ось ці вихідні з хлопцем дають відкати, як з цим бути. Виділю два моменти. Перший момент. Інший не є причиною нашого бажання. Причиною нашого бажання є ми самі. Причина в нас. Тобто, якщо я їм, значить в мене є таке бажання і є така потреба, і потреба ця моя. Для чого ми тоді звинувачуємо іншого? Для чого ми причину цього перекладаємо на іншого? Правильно, щоб не звинувачувати себе. Ну, ми звинувачуємо іншого, ну, я думаю, завжди, щоб не звинувачувати самого себе. Тобто треба когось звинуватити, і для цього ми звинувачуємо іншого, щоб не звинуватити себе. Тож я підозрюю, що в цієї дівчини за переїдання є аутоагресія, тобто за переїдання вона на себе нападає, але причину своїх переїдань, щоб не нападати на себе, перекладає в іншу людину. Бо якщо я не хочу їсти, якщо в мене нема цього бажання, то що би зі мною не робили, їсти я не буду. Як, як завгодно будуть мене вмовляти, ну давай, ну давай разом, ну я знаю, що ти хочеш, ну не буду, якщо немає цієї потреби всередині. Саме тому е, можна стримуватись, коли ви самі, а поруч з іншим можна вже не стримуватись. Ну, бо якщо я переїм сама, ну то винна буду я, я нападу на себе. Якщо я переїм з кимось, ну то винний він, і напасти можна на нього. Навіть якщо напасти в своїй голові. Тож підозрюю, що коли ви їсте з ним, то аутоагресії або нема взагалі, а є агресія на нього, навіть якщо в своїй голові. Але саме на себе її або немає геть, або її набагато менше. Це як, знаєте, я буду хотіти, наприклад, курити, але буду стримуватись. А потім я потрапляю в якусь компанію, і вони всі такі, та ладно, давай, та давай одну, та чо ти, та давай разом. І я така, ну ладно, давайте, але це ви мене підштовхнули. Ну, це не чесно. Це Так робити не чесно. До речі, раніше, коли я палила, я дійсно, знаєте, я хотіла, бувало таке, що я хотіла палити цілий день, але потім ввечері мені треба було, ем, ну, наприклад, мене якось я образилась на хлопця, знаєте, і я іду палити з таким, з повним дозволом собі це робити, ну, тому що, ну, мене же хлопець образив. Тобто, не, не важливо те, що я цілий день до цього цього хотіла. Важливо те, що якби треба було привід, знаєте, треба було знайти причину в комусь, от, це через тебе, я це роблю. Я цього вголос не казала, але, повірте, цієї причини достатньо для самого себе. Тобто навіть в своїй голові ти собі кажеш, ага, ось, він мене довів своєю поведінкою, все, я пішла курити. Для того, щоб потім на себе не напасти. Хитро, однак. Хитро. Другий момент. Якщо говорити саме про момент набору ваги у стосунках, тобто з цим прикладом тут може бути підійти, підійти будь-хто. Тобто тут не обов'язково саме, чому я набираю вагу у стосунках. Для цього прикладу підійде і бабуся, котра підбиває поїсти, і мама, і подруга, і колега. Коротше, всі поспіль сюди підійдуть. Я думаю, що частина е, всередині прям хоче, знаєте, щоб був такий персонаж, який вас підбиває, тому що тоді ви нарешті можете собі це дозволити, нарешті можете себе не контролювати, але ще й при цьому не напасти на себе, тобто залишитись без почуття провини. Тож частина вас, вона, звичайно, звинувачує хлопця, що він підбиває, але інша частина, я думаю, дякує за те, що хлопець так себе поводить. І я думаю, навіть вигідно, що хлопець поводить себе саме так. І, скоріш за все, якщо ви уявите ситуацію, що він перестав вас підбивати, то вам це не дуже сподобається. Ви прям будете зла та засмучена, тому що хлопець то перестав підбивати, а бажання переїдати, їсти шоколадки по вечорах нікуди не ділось. Ну, уявіть, він такий, ну ладно, все, не хочеш, як хочеш. І ви така, оп, да. І немає більше кого звинуватити, а їсти хочеться. Тож момент, коли я сама з собою себе стримую, а з іншими не стримую, це одне. А момент набору саме в стосунках – це трошечки інше. Тому що в стосунках, якщо ми говоримо саме про стосунки ем, з партнером, То там вага набирається від зустрічі з собою, від зустрічі зі своїми почуттями. Тому що наші партнери, хочеш не хочеш, вони демонструють нам нас самих. Ми, ну знаєте, ну біологічно так, чи як сказати, ну біологічно, да, так закладено, що ну, ми можемо бути поруч з тими, тільки з тими, хто на внутрішньому рівні схожий на нас. Тобто зовнішньо ми можемо демонструвати що завгодно. Наприклад, я можу вдавати з себе дуже добру, але якщо всередині в мене багато агресії, якщо всередині я зла, ну то в мене буде такий самий злий, агресивний партнер. І коли я багато чого, в мене велике хибне я, і багато чого я в собі ненавиджу, відторгаю, не приймаю, засуджую, соромлюсь, звинувачую себе, нападаю, то все те саме я буду робити, коли я ці аспекти буду бачити в своєму партнерові, а я буду їх бачити сто відсотків. Особливо після одруження, тому що після одруження пари розслабляються, вони більше показують себе справжніми, і тому більше можливості зустріти себе справжнього в іншому. Але ж нам це не подобається, підіймається купа ненависті, купа болю, купа роздратування. Ні, не показуйте мені мене в іншому, не показуйте, все, розвод. Пройшло кохання, зав'яли помідори. Як я раніше, я прям, м- мене бісило, коли я тривожусь. Знаєте, коли я тривожусь і не можу ніяк це зупинити, я, ну, да, ненавиділа себе таку. Я це не приймала, намагалась якомога швидше це припинити. От прям тривожність, вона максимально суперечила моєму хибному я. Тому що хибне я – це я така суперспокійна, знаєте, я завжди врівноважена, і тривога в мій ідеальний образ не вписувалась. І кожен раз, коли тривожився партнер, мене це страшенно бісило, знаєте, чого це ти так хвилюєшся, чого це ти так накручуєш, чого ти не можеш спокійно реагувати на цю ситуацію. Розумієте, я, по суті, сама себе відторгаю таку. Відповідно, коли я зустрічаюсь з таким ним, його мені також хочеться відторгнути, підіймається купа злості, роздратування, ненависті. А коли, ну, занадто багато цих почуттів, наприклад, занадто багато злості, роздратування, ненависті, ну то що ми робимо в цих ситуаціях іноді? Ми йдемо і їмо. Хтось, наприклад, Дозволяє собі впізнавати злість, ну і може бути з нею. Хтось може її якось переварювати, да, я зараз злюсь. Ну, хтось більше розуміє, чому злість виникає, хтось менше розуміє. Хтось більше може свою злість витримувати, хтось менше. Хтось більше може себе спокійно бачити злого. Да, я бачу в собі зараз багато злості, агресії, ненависті. А хтось не може, як це так, я ж така хороша, я не можу злитись. І, ну, і тому, і що робити? Розумієте, що робити? Купа емоцій лізе від зустрічі з собою в іншому. А мені це не подобається, я не хочу це все відчувати. Ну, це все. Ну, то треба якось розрядити обстановочку, дайте покушати. Як ця дівчина далі пише. Часто помічаю таку проблему, що в стосунках набирають вагу, і це лише пояснюється, що типу з людиною стало комфортно і більше нікому подобатися, нікому подобатись не потрібно. Часто бачила це в парах, хотілося б знайти глибшу причину цьому. Так от, причина, звичайно, не в тому, що нам комфортно в стосунках. І ми розслабляємось, і такі, все більше подобатись нікому не треба. Ми не набираємо вагу від комфорту. Ми набираємо вагу від дискомфорту. А звідки, звідки береться цей дискомфорт в стосунках, ну я вже розповіла. Чим більше людина в контакті з тим, яка вона є насправді, знаєте, так, бачить себе широко. Прям от не вузько, от я добра, хороша, прекрасна, а, а решта поганці, а бачить себе широко. О, да, і тривога в мене є, і злість в мене є, і це все я можу спостерігати в собі, і це все я можу спостерігати в партнерові. А в тих, котрі отак через маленьке вузеньке таке віконечко дивляться, ну так само вузенько вони дивляться на свого партнера, а решту, на решту ненависть. Да. Ще приклад. Дуже часто жінки вважають чомусь, що вони добрі і хороші, і агресії в них немає. Насправді агресії в них багато, просто вона виходить, можливо, не так, як в їх чоловіків, а виходить, там, знаєте, через сарказм, через якусь пасивну агресію або через аутоагресію. Ну, коротше, багато агресії. Та багато агресії, котру не хочеться знати, впізнавати, бачити. Ні, я от хороша, свята і все. Ну, а знову, партнер буде такий самий, як я є на внутрішньому рівні. І тому партнер, наприклад, також агресивний, як і я на внутрішньому рівні. Коли я зустрічаюся з його агресією, через зустріч з собою, зі своїм аспектом в ньому підіймається купа емоцій, тому що, як знаєте, як статична електрика. Легкий дотик, а мене вже б'є током, бо там вже була напруга, тобто в цьому місці вже була напруга. І тому люди, котрі себе багато знають, вони не тільки через партнерів б'ються током, вони б'ються током об всіх, тому що себе Бачити справжніми не, не бачать, не видно. А, а всіх, а всіх, знаєте, я отак, я як на, накалений провод, отак, а всіх, от хто що не зробить там десь агресивний, я така, ай, ай, агресивний, поганий, тут тривожний, ай, тривожний, поганий, тут маніпулюючий хтось, ай, маніпулю, маніпулюючий, поганий. І отак я а, а всіх б'юсь током, тому що моє, моя напруга, моя напруга внутрішня б'ється током. А здається, що ні, це вони погані, а мені цього нема. Але насправді, якщо не проєцювати причину своїх емоцій в інших, то, як кажуть, і ніякі психологи були би не потрібні, тому що ми могли би завдяки нашим партнерам, ну, а хто більше за все на нас схожий, наші партнери і діти. І от ми могли би завдяки партнерам або хтось завдяки, завдяки дітям зустрічатись з собою, знаєте, все ширше і ширше себе бачити. Ага, тут я емоційно зреагувала, вдарилась током, значить, тут моя напруга є, значить, тут я себе не знаю. Отут мені треба себе відчути. Отут я зреагувала на агресію, отут мені треба себе відчути. Отут зреагувала на тривожність, отут треба себе відчути. От, отут зреагувала на це, на це, на це, і отак я все ширше і ширше, я не, не працюю причину своїх цих емоцій, свого роздратування в інших, а розумію, що це я якось з собою зустрічаюсь, повнішою стаю. Прекрасний спосіб. В теорії звучить, звучить дуже класно, просто, дешево, дешево в плані психологам платити не треба. В реальності дуже боляче, дуже хочеться відторгнути, дуже хочеться спроєцювати причину своїх емоцій в іншого. Да. Тож, дякую підписниці за питання. Сподіваюсь, відповідь була їй та, можливо, і вам корисна. А на цьому я поки прощаюсь з вами. До наступного відео.